Один багато. Плюс як розмовляють свійські тварини. Цыплятка. Одне цыплятко. А як буде багато? Правильно, багато цыпляток. Ціп-ціп, говорить цыплятко. Корови. Одна корова. А як буде багато? Правильно, багато корів. Му-му, говорить корова. Віслюки. Один віслюк. А як буде багато? Правильно, багато віслюків. Я, говорить віслюк. Бички. Один бичок. А як буде багато? Правильно, багато бичків. Му-му, говорить бичок. Козлики. Один козлик. А як буде багато? Правильно, багато козликів. Ме-ме, говорить козлик. Котики. Один котик. А як буде багато? Правильно, багато котиків. Мяу-мяу, говорить котик. Коні. Один кінь. А як буде багато? Правильно, багато коней. Іго-го, говорить кінь. Півні. Один півень. А як буде багато? Правильно, багато півнів. Кукуріку, говорить півень.
Свині. Одна свиня. А як буде багато? Правильно, багато свиней. Рох-рох, говорить свинка. Собачки. Одна собачка. А як буде багато? Правильно, багато собачок. Гав-гав, говорить собачка. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.